Всім доброго дня! Сьогодні ми з вами проведемо і розминку, і кілька вправ для зміцнення м'язів рук та грудних м'язів. Руки на пояс, починаємо оберти головою. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4. Повторили. 1, 2, 3, 4. І в іншу сторону. 1, 2, 3. Закінчили. Молодці. Положили долоні на плечі. Оберти в плечових суглобах. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Повторили вперед. 2, 3, 4. Назад. 1, 2, 3. Закінчили. Нахили тулуба. Вправо, вліво. Ручки на поясі. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Зараз нахили вперед-назад. Вперед нахиляємося достати кінчиками пальців до підлоги, а назад сильно не прогинайтеся до того моменту, щоб не втратити рівновагу. Вправо починай. 1, 2, 3, 4. Вправу робимо повільно, без різких рухів, щоб не травмуватися. 5. Закінчили. Дуже хороша вправа, її постійно роблю. Це скручування на півоберти тулуба. Вправу починай. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Закінчили. Розігріваємо кисті рук, бо ми сьогодні не забуваємо, діти, що будемо робити ще вправи для зміцнення м'язів рук та грудних м'язів. Ліктьові суглоби в одну сторону, в іншу. В одну сторону, в іншу. Закінчили. Тепер ручки перед собою і такі зустрічні рухи руками. 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Закінчили. Молодці. Зараз вправа, діти, млин. Добре потрібно розігріти спину, хребет. Ручки відвели в сторони, нахилилися і скручування. Вправа називається млин, а хто їх ще любить називати гелікоптер.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Закінчили. Зробимо для ніг розминку, чисто присідання 25 разів. Я потім зроблю відео, настільки корисне присідання для будь-якої людини в будь-якому віці. Вправу починаємо. Діти, дивіться, як виконується правильно присідання. Не отак сідати, щоб ви на носки присідали, а п'ятки відривали. Ви повинні стояти повністю на ступні, відводите таз і присідаєте. Можете виставляти руки для кращої рівноваги. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Закінчили. Розминку ми з вами зробили. Зараз приступаємо до вправ. Починаємо згинання рук в упорі лежачи від підлоги або від предметів, якщо вам важко на підвищенні. Дівчата можуть це зробити чи від дивану, чи від стільців. І ось такі вправи. Зробити кожному по разів 10. Якщо хлопці більш крепші, можна і 20-25. Дівчатка від 5 до 15. Коли опускаєтеся, набираєте повітря в легені, коли відштовхуєтесь, видихаєте. Якщо дуже важко, ви берете, впираєтесь в стіл і хоча б робите отакі вправи. Це одна вправа, вона зміцнює і плечі, і руки, і грудні м'язи. Ну і спина теж входить. А зараз буде вправа, яка дуже гарно зміцнює особливо руки, задню частину, трицепс. І наступна, діти, вправа. Сідаєте на край дивану, чи берете два стільця, зводите, руки ось так пальцями вперед, до ніг отак не робіть. Туди пальці дивляться на ноги, ставите і починаєте. От такий, діти, комплекс вправ для того, щоб ви себе почували бадьоро, підтягнутими і мали крепкі м'язи. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.